Як виглядають стосунки людини, яка допомагає іншим їх побудувати? Мій хлопець знімає нам дві квартири, одну нам, а іншу мені, для роботи і тому, що так просто комфортно.
Це все якось так дивно звучить. У нас такі класні стосунки, що нам інколи хочеться жити окремо. Я вважаю, що в ідеальних стосунках навпаки люди хочуть якомога більше часу проводити разом. А якщо ця квартира знімається заради бізнесу, тут виникають інакші питання. Якщо заробляєш більше, ніж оренда, чому не сплачуєш її сама? Якщо заробляєш менше, ніж оренда квартири, можливо, щось треба змінювати у бізнесі.
Певний час ми заробляли майже однаково, але їжу, ресторани, квартири, мої подорожі все одно оплачував він. Мої гроші мої, на ньому все інше.
За час наших стосунків були різні ситуації. Було таке, що заробляли майже однаково. Було таке, що я заробляв в рази більше, ніж Марина. Було таке, що Марина заробляла в рази більше, ніж я. Але при цьому, при всьому, не було такого, що ми рахували якісь там відсотки, намагались діяти за таким принципом. Чим більше у тебе можливостей, тим більше ти вкладаєшся в стосунки. Тому що якщо у тебе є можливості, але ти не хочеш вкладатись в стосунки, ну тобто робити щось для близької для тебе людини. Можливо, ця людина насправді тобі і не близька зовсім. Я вже неодноразово казав, що для мене ідеальні стосунки – це не п'ятдесят на п'ятдесят відсотків і не сімдесят на тридцять чи тридцять на сімдесят. Це сто відсотків на сто відсотків. Ти в стосунки вкладаєш все, що у тебе є. І дівчина, з якою у тебе стосунки, також вкладається в них на всі сто відсотків.
Є негласне правило. На всі мої прохання він відповідає «звичайно». Це не я придумала.
На всі прохання Марини я намагаюсь відповідати звичайно. Ну і відповідно, на мої прохання вона також. Але тут, скоріш, питання в тому, які та скільки цих прохань. Я вважаю, що в гармонійних стосунках, перше ніж про щось попросити, ти думаєш не лише про себе, а й про людину, у якої ти будеш це просити. В наших стосунках все саме так.
Ніхто не звітує, скільки і куди витрачає. Він дарує мені всю техніку Apple, Dyson та подорожі, а я дарую колекційні кросівки, AirPods Max, одяг і тому подібне.
Ніхто не звітує, хто і скільки куди витрачає, але ми спілкуємось і розповідаємо про те, що у нас відбувається. А отже, в курсі, хто що купив чи збирається купувати. Стосовно подарунків, вже давно нічого не даруємо на свята, адже все є. Якщо комусь щось потрібно, то просто купуємо, коли є така необхідність.
Ми обидва не хочемо і не плануємо поки дітей. Його не хвилює, що я досі не розлучена офіційно з чоловіком. Якщо ми обидва вдома, сніданки та вечеря готує він. Речі після прання також розвішує Богдан. Йому це подобається і в нього реально виходить краще, ніж у мене. А я в цей час зазвичай розповідаю йому якісь цікаві історії з роботи чи обираю фільми. В нас вдома прибирає клінінг.
По можливості намагаємось готувати вечерю разом. Ну, частіше за все Марина готує, а я їй допомагаю. Якщо говорити про розвішування одягу після прання, там підхід такий самий. Але у мене робота займає трішки більше часу, тому якщо я зайнятий, це не є проблемою. Марина все зробить сама, просто щоб мене розвантажити. Клінінг у нас вдома не прибирає, ми ненавидимо сторонніх людей у нас вдома.
Обов'язковим правилом є казати про плани і час. Для мене це дуже важливо. Ти можеш йти куди хочеш і коли, але попередь про це, будь ласка. Компліменти робить не лише він мені, але й я йому, і дуже часто. За півтора роки ми посварились три рази. Ми спокійно можемо проводити час окремо. Він може поїхати до своїх друзів, а я піти на вечерю з подружками. Ніхто нікого не ображає, не розмовляє на підвищених тонах, усі ситуації обговорюються спокійно.
Попередження про свій графік – правильна штука. Стосовно сварок. Я вважаю, що їх може бути і більше, ніж три на рік-півтора. Але тут, скоріш, питання, хто що називає сварками. Коли я кажу про сварки, я більше маю на увазі непорозуміння. Ну, подули один на одного губи, там годинку-дві, потім нормас, рухаємось далі. Для когось сварки – це биття посуду, словесні образи, пауза в спілкуванні на тиждень, а то й на два. Такого, як на мене, навіть один раз на рік забагато. Дякую за перегляд, буду вдячний за лайк, коментар під відео та підписку на канал, якщо цього ще не зробили.